шістнадцятого березня у міському центрі зайнятості пройшла ярмарка вакансій. Серед роботодавців були представлені підприємства Білої Церкви та району, а також підрозділи Збройних сил України, які запрошували громадян на службу за контрактом.
З тієї сторони, що на сьогоднішній день дуже багато молодих людей мають диплом про вищу освіту, який вони не можуть використати і працювати за спеціальністю, дуже гостро стоїть питання все-таки перекваліфікації, перенавчання. І саме головне, що ми повинні на сьогоднішній день організувати, це надати змогу кожній людині знайти ту роботу, яка максимально комфортна буде для людини і дасть максимальну користь для підприємства.
Я би всім побажав сьогодні присутнім успіхів і знайти ту роботу, на яку хотілося б ходити.
Також був підписаний меморандум про співпрацю у працевлаштуванні бажаючих нести службу в лавах Збройних сил між представниками центру зайнятості та військового комісаріату.
Дуже приємно сьогодні, що наші партнери, обласний військовий комісаріат, є конкретним роботодавцем, який сьогодні буде презентувати певні конкретні вакансії. Сьогодні ми разом з ними підписуємо меморандум про співпрацю, і протягом дві тисячі шістнадцятого року ми будемо постійно проводити такі заходи.